Друзі, вітаю! Завершились переговори України з окупантами із Російської Федерації. Тривали вони трошки більше години. І є певні результати. Хоча глобально місія не виконана, Росія не хоче мирних домовленостей. Росіяни готові на обміни і тіла загинувших, і молодих солдатів, поранених солдатів. Дійсно, мова пішла про тисячі. Росіяни навіть, може, погодяться на припинення вогню на окремих ділянках на два-три дні, щоб обмінятися тілами. Але загалом є західна преса, яка вже має інсайди. Делегація наша пройшлась тільки по коротких деталях. А там кажуть Financial Times, що Росія не готова на прорив, прориву немає, а тому що вони ставлять максималістські цілі. Axios навіть назвав які. Це тільки для припинення вогню. І ви будете шоковані. Тому зробіть донат на Хартію, збираємо на реби. В час, коли йдуть такі важкі переговори, треба посилювати наших, щоб послаблювати ворогів. І дякую кожному та кожній. Нас сімсот тисяч в цьому каналі. Це дуже круто. Дякую вам. Будемо разом працювати, збирати гроші для армії, боротись з пропагандою. Тому не соромтесь, підписуйтесь і дякую всім, хто це вже зробили. Наша з вами невелика, але горда команда рухається далі. Власне, давайте пройдемось по всіх деталях цих мирних перемовин, тому що їх багато, але почну з найголовнішого. Досягнуто прориву немає. Росіяни поставили умову для припинення повного всеосяжного вогню в морі, на повітрі і на землі, можливо, навіть під водою. Кажуть, окей, виводьте війська з Луганської, Донецької областей. Може, ще з, з Києва вивезти чи зі Львова. Розумієте? Ось це умова, значить, вони не хочуть. Наш міністр оборони Рустем Умеров правильно сказав, якби Росія була готова до миру, то ніхто б їхні літаки не взривав. Тому що те, що вони готувались з них бомбардувати, призвело до того, що ми їх знищили. І будемо робити так і надалі. І нехай вони там у себе на болотах знають. Загалом всьому світу сподобалося, багато хто коментував вчорашнє знищення російських літаків. І це насправді один з суперважливих елементів, тому що а, західний світ, для прикладу, посол Є С, а, каже, треба визнати, Україна має свої карти. І це насправді дуже правильна, потрібна заява. Так от, рухаючись далі, Умеров каже, що насправді багато чого буде визначено на зустрічі лідерів, яку треба готувати. Але ми не можемо зустрічатися на рівні лідерів, поки їхні війська на нашій території. Е, Турки, знову ж таки, при властивому їм позитиві кажуть, що переговори найголовніше не завершились негативно.
Тобто це не позитивно і не негативно. Це не негативно. Ну окей, не негативно, окей, значить щось типу досягнули. Але сказати, що це стала проривна історія, то ні. Росіяни нам точно передали меморандум, тиждень є зараз на його вивчення. Вони вивчають нашу сторону, ну і десь скоро мають зустрітися. Сьогодні більше бачитись не будуть. Делегації розлітаються, кожен в своєму напрямку. І насправді важливо розуміти, що ось ця їхня умова «забирайте свої війська зі своїх територій» неприйнятна від слова взагалі для України, ну і зрозуміло, що для Трампа. Але є певні досягнення. Україна передала Росії список депортованих дітей. Ну от про це каже Хакан Фідан, про це сказав і Медінський, от, клоун їхній. А, і, власне, кажуть, що вони кажуть, що ми повернемо дітей, ми їх не крали, ми їх евакуйовували. Цікаво ж, куди ви їх евакуйовували, забравши з рідних домівок. Або давайте задамо питання по-іншому. А від кого ви їх евакуйовували? Тобто ви самі прийшли, почали вбивати, обстрілювати і просто викрадали дітей. Коли ми кажемо, що у нас двадцять тисяч дітей там, то Медінський каже триста дев'яносто. Просто для Медінського, Путіна і решти цієї камарілі в пеклі має бути окреме місце. Просто окреме місце для оцих потвор, які викрадали українських дітей, а зараз ще танцюють просто на цих дітях і кажуть, що їх не двадцять тисяч, а триста. Їм ще не подобається, що Україна про це говорить. Я вам ще колись раніше говорив, десять років тому в своїй книжці, як працює путінська пропаганда, що викрадення дітей, создание потока белого славянского населения в Россию спасет Россию от кавказских мигрантов. Писав один православний олігарх в записці Путіну, пояснюючи, чому треба нападати на український Донбас. Тому коли вони зараз з двадцяти тисяч зменшують на триста дітей, це і є відповідь. Далі, що домовилися, обмін тілами шість тисяч на шість тисяч. Далі обіцяють обмін молодими, пораненими і важкохворими солдатами. Молоді мається на увазі до двадцяти п'яти тисяча на тисячу. І для цього, можливо, навіть призупинять трошки бойові дії на деяких напрямках, щоб командири могли забрати тіла своїх військових. Далі в мене є інсайт з наших політичних джерел на Заході. Готуються, можливо, зустріч в другій половині червня між Трампом і Путіним. Теоретично таку зустріч допускають. Ось чому Путін і дає шість тисяч тіл і тисячу полонених. Насправді, якби він хотів миру, міг би віддати шість тисяч наших полонених, тому що їх там не тисяча, а шість.
Але він не хоче, тому що далі затягує. Путін хоче розмови з Трампом. Умеров каже, що ми готові теж робити зустріч лідерів, і ця, ця зустріч буде. Але з'являються джерела «Української правди», які кажуть, російська армія влітку може замахнутись на Дружківку. Прекрасне українське місто на Донеччині та Костянтинівку, щоб охопити одразу два міста. Потенційно, як припускають співрозмовники, з-поміж військових на Краматорському напрямку цей виступ може перерости в подальший рух росіян на північ, охоплення ще одного великого міста Дружківки. Це буде західна клешня для оточення Константинівки та Дружківки, тоді як східну противник сформує, просуваючись від Часового Яру. Таким чином, росіяни зможуть відкусити половину Краматорської агломерації, не вв'язуючись у міські бої. Це можна умовно вважати їхнім планом максимум на це літо, говорять якраз співрозмовники. Наростивши зусилля на виступі між Покровськом Константинівкою, росіяни можуть піти на Торське, яке західніше від Дружківки, а з іншого боку піти на Дружківку з Часового Яру. І ось цей шматок може бути великою проблемою, якщо росіяни, якщо росіян не зупинити. Навіщо їм лізти в Костянтинівку, якщо можна зробити більше? Так під загрозою буде й Дружківка, і всі наші е, постачання, пишуть в «Українській правді». Дивіться, ось це реальний мотив, що хоче Росія. Росія хоче зустріч з Трампом, Росія хоче просуватись далі. Тому що ті умови, які вони нам поставили, демонструють, що виходьте з Донецької області і ми припинимо вогонь. Це на практиці так. Ми виходимо з цих територій, а вони далі запригують на нові і кажуть, третій раунд переговорів. Зараз, до речі, це умовно віртуально те, що вони хочуть, але цього не буде. Що росіяни кажуть? Що їм треба тиждень, щоб відповісти на документи, які вони отримали. Думають, там тяжко і довго. От Росія, каже Умеров, не погодилась на повне припинення вогню та на зустріч лідерів держав. А далі, крім того, що ми отримали меморандум, Україна запропонувала Росії провести наступну зустріч цього місяця двадцяте-тридцяте червня. Це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі. Далі Аксіос каже, що позиції незмінні, щодо мирного меморандуму є подробиці, вимога повністю вивести війська, причому вони зараз доповнюють новину, плюс Запорізька та Херсонська області. Росіяни запропонували повернути десять дітей, вивезених з України, ну, зрозуміло, потім почали говорити вже про триста дев'яносто. Насправді, все, що говорить Росія, говорить про одне: вони хочуть далі воювати. Ну і тут питання за Трампом, який може натиснути на Росію, знову ж таки. Ну, була преса, одна каже, що знав, що ми будемо атакувати, хтось каже, що нам і з розвідкою допомагали.
Ми не знаємо. А навіть якщо знаємо, підтверджувати чи спростовувати не варто. Знаєте, інколи деякі речі повинні бути таємними, щоб краще працювали. Але я вам скажу іншу річ. І це в плюс Трампу. Я знаю, що в Україну ніхто не дзвонив і не кричав, а що ж ви там стріляли. Ось це перший натяк Трампа, коли він сказав Путіну, може бути погано. Дивіться, ми раніше могли виїжджати на грузовиках і там наводити порядок. Інші українські служби теж робили похожі речі, але не в такому масштабі. В такому це просто скажений масштаб. Їхню тріаду роздовбати. Але тут інше. Тут інше. Ніхто не позвонив на нас, не нагримав і не сказав, що зупинять цю допомогу, Макдональдси закриють, а Старбакс ніколи до нас не прийде, а кредити ем ве еф помножать на п'ять. Цього не було. Хоча, пам'ятаємо, Байден любив, тільки ми десь там переходили так звані його червоні лінії, десь ми тільки там трошки козацького порядку на території Росії наводили, одразу Байден включався. Вже дзвонив Салліван, вже тут давав всім на горіхи і казав, зараз приїде Блінкен, буде вам всім тут. І біля нас, біля Макдональдса, розчищали ларьки, і треба було вести Блінкена кормити смачною американською їжею. Тут бачимо інакше, нічого немає, значить це з ним погоджено, значить він не проти, а можливо навіть дуже за. І це якраз відповідь на ті твіти, які він писав, якщо хоче, може бути жорстким. Тож, пане Трамп, не соромтесь, будьте жорстким, цю стару андатру треба бити, вона розуміє тільки силу. Дивіться, які вони сьогодні були лаконічні. Година і все. А що ж ви їхали? Могли просто поштою нам прислати. Але це демонстрація перед Трампом, вони його бояться. Він знає, що він нам може допомогти так, що ми можемо зробити з них просто зав'язати вузол. Сьогодні весь світ говорить, що з такими ударами, які були вчора, Україна має право на перемогу. А Росії треба розуміти, що вона не всесильна і українські мізки можуть перемогти їхню кількість бурятів, чеченів і різного лайна. Розумієте? Тому зараз якраз важливий момент, щоб Трамп включився і дещо їм пояснив. Або навпаки до двадцятого-тридцятого дав нам теж трошки можливостей. Ну, наприклад, не заперечуватиме п'ятого числа Мерцу вмазати таурусами по території Росії, по стратегічних військових об'єктах. Ми не просимо мирних, ми просимо знищувати їхню військову силу та техніку. Ось такі, друзі, результати. Прориву в Стамбулі не сталося. А, ну от, хоча б якогось молока з російського козла надоїли, заберемо трошки наших військовополонених, кожен з яких для нас супергерой, якого ми чекаємо тут, заберемо тіла наших е, військових, щоб з всіма святостями їх похоронити. Це в Росії їх збирають в мішки і викидають потім на сміття. В Україні інше відношення до своїх військових. Це наші герої.
Ну і діти. Діти важливо, але бачимо, що Росія цією темою виключно маніпулює та грається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто Трампу зустрічатися з Путіним. Друге, чи буде підтримка Заходу ось таких операцій, які вчора були. Нагадаю, називалась «Паутина», яку реалізувала Служба безпеки України. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких, зробіть донат для Хартії, на реби і до зустрічі.